І так, 12 серпня стаю на ваги. 99 700. Записую. Так, пишу. Так, пишу 12.08. Ого, скільки я не важилась. Все поїздки, да? 99 700. Сьогодні куплю полоски у свій глюкометр і буду міряти цукор. Буду контролювати свій цукор. Ось так. Всім привіт! Всім доброго ранку! 12 серпня. Грію воду. Зараз буду пити теплу, добре теплу водичку. П'ю воду із ліками своїми, значить, п'ю. Копренеса я п'ю, четверочка. І вітаміни. Дві омега-3, от ось вона. І вітамін Д. Це я зранку п'ю. Водичка приємно, тепла. Ось. Вчора мене хтось спитав, ви що, у сімейних трусах? Ні, це в мене такі шортики. Я торгую в секонд-хенді. І там отакі легесенькі шортики. Мені подобаються. То вони були перекрутилися якось, я не бачила. Ну, нічого страшного. Чиї б це сімейні труси я б оділа? Сережині я б не оділа. В нього взагалі такі маленькі, такі манюсінькі трусики в нього. Ой, люди. <laughs> А мене розсмішили. Так що так, починаємо день з нормального настрою. Отак. На фізкультуру я не пішла сьогодні, бо мені сьогодні далеко йти. Мені сьогодні похід. П'ю ще одну склянку води.
Ой, і готую каву. Так, відріжу шматочок сиру. Як кажуть, на палець, так? Ну, ось так і так. О, то приличний кусочок, дивіться. Так. І так. Ось. Все нормально. Мені досить. От. Ось такі три полосочки. Це нормально. Так. Все, поп'ю каву. Сир нормальної жирності. Я навіть не дивилася скільки. Так, без рослинних жирів. Клуб сиру, жири. Жири 28,6 грам. Що це на 100 грам, да? Нормально. Калорійність 354 кілокалорії на 100 грам. Мені ще треба купити ваги ці кухонні, бо в мене немає, в мене поламалися. Так, все, буду пити каву. Мені вже сьогодні привезла молочниця молоко, два бутля, я їх вилила в каструлю. От, нехай прокисає. Сироватку нам можна і навіть потрібно пити. Діабетикам знижує сироватка цукор крові. Оце так. Сьогодні, може, підстрижуся, якщо когось побачу, когось знайду з парикмахерів. Бо у нас понеділок це тяжке, тяжке питання. Понеділок не підстрижешся. Ну, може, знайду когось. Все, буду пити каву. Давайте. Приємного всім кавування.
Кава без нічого. Та й нормально, наче. Ну, дивлячись, яка кава, це ж добра кава. Кімбо. Я загуглювала її, сфотографувала і в Google поставила. Запит зробила. То у нас така кава 125 гривень, 250 грам. Це й недорого, нормально. Так що так. Вранці подивилась новини. Ну, таке все. Дай Бог нашим захисникам, нашим хлопцям сили і здоров'я. Україна переможе. І все. Давайте буду пити каву. Так, я вже одяглась, іду. Я не пам'ятаю, говорила вам, що мені треба. Значить, іду я, оформляємо ми зараз документи на хату, на мамкину хату в електронному вигляді. Вона у нас оформлена на нас ще в 92-му році. Ми переїхали сюди з Миколаєва. Мамка жила в Кривій Пущі, потім мамка переїхала сюди. Ну, а документи залишились на нас. Але у бумажному вигляді вони вже застаріли. Треба оформляти в електронному вигляді документи, якщо хочете продати. Так що так. Так що я вже іду. Одягаю кепку, бо дуже жарко. Та й так, а там скину, де буду заходити. Так, пішла я, дівчатка. Так, я вже вдома припленталася. Жара неймовірна. Постриглася. Ну, так, оббелебенилась та і все. Ну, надоїло мені вже те. Ті волоси. Я все життя так обстрижена, та і все. Зараз розчешусь. Справилася своїми документами. Ну, поплатила тільки. Та і все. Фух, ой. Ну, це така я. Ну, така я красуня. <laughs> Так, десь Наташка йде. Ой, поп'ємо кави, зараз води поп'ю спочатку. Сильно хочу води ходила, забула, що в мене бутилка води. Ой, іде.
Так, Наталка вже побігла, попили каву. Ой, я вже пила каву, це 2 ложки молока влила. Ну, не смачна та кава без молока. Ну, вранці, да, нехай. Вранці не буду пити молоко з молоком каву, а в обід я попила. Дуже хочу їсти. Зараз покажу, що я купила. Значить так, я купила фарш курячий, купила я печінку курячу, отримала я вітамін альфа-ліпоєву кислоту, альфа-ліпон 600 одиниць. Це та жіночка, де я дивлюсь, де я вам говорила, в неї теж діабет, вона говорить, що дуже допомагає знижувати цукор крові оця кислота, що її треба приймати 3 місяці. Ну, попробую. А це я взяла полоски для вимірювання цукру. У мене є ж цей же ж апарат. Завтра я зранку заміряю. Все. Так, а тепер буду готувати собі їсти. Дуже хочу їсти. Покажу, буду робити і показувати. Давайте. Так, дівчатка, у мене був лавашик. Я його порізала, як колись показувала. Просто ножицями порізала і все. Додала я 2 ложки сметани. Зараз сюди вкидаю фаршика. Все, вкинула я фаршик. Зараз сюди покришу цибульку. Ось так. Уб'ю яйце сюди. Так, трішки перчика. Небагато, бо він сильно якийсь крепкий. І сольки. Отак. В лаваші є сіль. Все, перемішаю отак все. Так, формочка у мене силіконова. Це вона чиста, це робоча форма. Топлене масло. На всякий випадок. Приглажу. Моцарелки в мене шматочок є. От.
Так, і посиплю кунжутом. Кунжут тут і льон, насіння льону. Насіння кунжуту і насіння льону. Ось так. О. Так, все, духовка включена, ставлю в духовку. Так, все, 40 хвилин була моя запіканочка у духовці. О, дивіться, яка смакота буде в мене на обід. Ну так, мої дорогенькі, 16:55 я відпочила і відчуваю, що хочу їсти. Ну, що ця жіночка говорить, що я її дивлюсь. Хто мене просив, я їм відповіла, як її звати. На екран я говорити не буду. Не хочу. У мене вже був випадок. Я жінку рекламувала, показувала, розказувала про неї, а вона потім не хочу. Так, псиліум я купила ще рік назад. От. І в мене стояв, чи лежав, чи стояв. Я купила дві пачки було по акції. Я вже не пам'ятаю, скільки вона коштувала. На промі додаток такий є у нас в Україні. Пром. Я вам зараз поставлю силочку. Не силочку, я поки вставлю вам скріншот, бо силочку я не вмію ставити. Псиліум п'ємо. Після, як вона говорить, проходить 2-3 години після прийому їжі, якщо хочеться їсти, випийте воду із псиліумом. Чайну ложечку розводите і п'єте. До мене дзвонять. Він зараз дорогий, я дивилася. 430 гривень. Це по акції пів кілограма. Да, в мене тут пів кілограма. Ну, я брала дешевше. Я вже не пам'ятаю, скільки воно коштувало. Дві пачки я брала.
Не пам'ятаю, що я буду говорити, як я не пам'ятаю. Так що я рада, що він у мене є. От. Кого немає, я думаю, можна замінити висівками. Висівки дешевші набагато. Ну, псиліум приємно п'ється. Він такий м'ягенький, не шкарубкий, <laughs> такий добрий. Оце так. Все. Попила я псиліум, водичку я вже пила. Ну, бутилка десь тече, щось я не пойму, десь то вона тече. Треба її вилити. От. І все, п'ємо водичку. Що тут в мене шорти не перекрутились, ні іначе. Так, мені треба йти в магазин. У мене зовсім немає цукру. А помідори у мене вже ж підіспіли, треба їх законсервувати. Хочу вам показати, який у мене ще висить соблазн. Ось. Дивіться. Це ж мені не можна, він такий добрий. Восторг називається. Солодкий. Це ж він вже готовий. Ой. Це я сама насадила тут. Із чубуків. Повстромляла в землю, вони повиростали. Поприймалися, та й таке. Ну, це таке, бачите, яка. Треба комусь віддати. Або нехай висить, може, Сережа приїде, поїсть. Це таке. І тут його повно ось насадила. Бачите, скільки. Це кешу називається. Ото я вже пообскубала, бачите? А мені ж не можна, ось бачите, скубла вже. Це соблазн просто якийсь. Це ж чистий цукор. І так, збираюсь закривати помідорки. Для цього в мене помідорки, 3-літрові банки, сіль, цукор, лимонна кислота, часник. Сюди не треба нічого більше, ніяких приправ, нічого. Це дуже смачні помідори. Це по рецепту моєї сусідки баби Люсі. Вона така, як моя мама, вона ще жива, слава Богу. І дуже смачні в неї помідори. Все, закриваю. Так, спочатку нарізаю часник. Порівну в кожен бутиль. Водичку я вже поставила кип'ятити.
Так, накидала. Заливаю кип'ятком перший раз. Так, прикриваю. Поки помідорки стоять, я їх раз залила, а я перекушу, бо вже 18 година, щоб пізно не вечерять. Я знов. Ось така моя запіканочка. Ви бачили, як я її робила з помідором. Та і все. Що я буду там видумувати? Нічого видумувати не буду. Часничок порізала шматочками. Та й повечеряю. Всім смачного. Так, зливаю першу воду. Постояли помідорки хвилин 20, поки я поїла, помила посуду. От. Зливаю у каструлю. Тепер буду заправляти. Спочатку сіль. Столова ложка повна. Отак. На бутиль із помідорами. Отак. Тепер цукор. Цукру 6 столових ложок без верху. Так, вщерть. 6 столових ложок на бутиль. Ну, отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Лимонна кислота. Лимонна кислота, чайна ложечка на бутиль. Дуже ці добрі, дуже добрі помідори. Я їла їх. І так хочу закрити. Раз, два і три. Все. Чекаю воду, поки закипить.
Цукру, звичайно, багато. Ну, це не для мене. Це для Сережі, для гостей. Так, закипіла вода ще раз. Заливаю, закриваю і накриваю. Все.